Я в місті Хмельницькому завітав по... Друзі, місто Хмельницьк, епіцентр. Завітав подивитися стоїчку Hot Wheels, чи є колекціонери в Хмельницькому, чи залишили мені якісь цікаві моделі. І, як бачите, залишили п'ять моделів сьогоднішніх. Такий непоганий улов, і розбираємо кожну з них. Дивіться, Nissan Z в синьому кольорі на чорних дисках. Круто виглядає, ні? Вже в мене серія є з білою, а тут ще й в синьому кольорі. Не міг не взяти. Третя Porsche Panamera в мою колекцію, подивіться. Звичайно, стоковий автомобіль. Гляньте, який офігенний. В червоному кольорі. Далі. Так само третій Bentley. Вже в зеленому кольорі є, але тут якась інша розкраска. Якась вона зовсім інша, ця Bentley. Але от такий Continental в такому прикольному кольорі. Це третя. Далі. Корвет. У мене їх дуже багато, але такого в мене ще нема. Деталізація хороша, колір яскравий, в кабріо, дві полоси, все гарно намальовано, нема ніяких дефектів, все суперово. І остання п'ята машинка у нас Pagani.
Я хотела вообще Пагани Хуяру хотела. Но он говорит, там кочки чувствуются, дверь вверх открывается низко.
Така вже в мене є в сірому кольорі, тепер є в білому. Отакі п'ять крутезних тачок я взяв у Хмельницькому. Там ще були дуже багато різних машин, які в мене, в принципі, є. Покажу чек, потратив п'ятсот дванадцять гривень. Вони по дев'яносто дев'ять гривень зараз тут. Ну, це просто ще баунті взяв. Тому гайда в Хмельницьк, епіцентр. Там ще дуже багато крутих тачок. Друзі, ось вам орієнтир, де знаходиться епіцентр у Хмельницькому. Ось тут такі мережі різних магазинів, бутіків. Тому welcome по Hot Wheels.